Садові фігурки, незвичайної краси панно та цікаві предмети для оздоблення інтер'єру, виявляється, можна виготовити зі звичайного гіпсу. Вони мають ряд переваг – міцні та надійні, а також зберігаються за будь-яких умов. Черкаська майстриня Ольга Носова-Єлісєєва поділилася з нами секретами виготовлення виробів з гіпсової техніки. Детальніше про це у нашому сюжеті. Вироби з гіпсу традиційно використовують у будівництві для оздоблення житла. Гіпсова ліпнина як елемент декору додає інтер'єру особливі нотки шарму та вишуканості. Втім, якщо ви хочете мати таку прикрасу у себе вдома, не обов'язково купувати її в магазині. Фігурку можна виготовити і в домашніх умовах. В житті майстрині Ольги захоплення гіпсовою технікою з'явилося нещодавно, під час відпустки з догляду за дитиною. Проте з мистецтвом вона змалечку пліч-опліч. За освітою майстриня – графічний дизайнер, а за покликанням, напевно, педагог.
Трішки важко мені було із багатьох людей переключитися на одну маленьку людину. От, я вже не знала, якою погремушкою над ним потрясти, щоб якось <laughs> ця енергія виплила. От. Ну і хотілося щось робити. Ми з ним багато ходили, гуляли, ми живемо біля лісу. Ми ходили там, збирали всякі палички, це було його перше літо. От. І мені дуже сильно хотілося зробити щось руками, але потрібна була якась така техніка, яка буде дуже швидка, щоб я встигла за оті 2 години, поки він спить вдень, щось отримати. Щось мене не хватало на такі якісь довгі, якусь графіку, яку я малювала раніше.
Техніку зі створення гіпсових композицій з використанням рослин майстриня підгледіла у своєї викладачки, коли навчалася у Черкаському державному бізнес-коледжі.
Я просто бачила таку техніку, висіла подібна робота, де була рослина загіпсована, вона висіла у моєї Світлани Іванівни Бетенської, моєї викладачки в художній школі, і мені стало цікаво, як це робиться.
Я зайшла в інтернет, подивилась, почитала. Виявилося, що ця техніка називається терра, від латинського земля. Вот. І ну, насправді ти бачиш в інтернеті якісь майстер-класи, думаєш, ух ти, класно, я спробую, але коли ти починаєш робити, вилазить багато питань, на які ніхто не відповідає. Ну, тобто майстри, які займаються цим, вони якби бережуть цю техніку і не діляться. Вот. І ну, далі так методом проб і помилок вже нащупались якісь свої. Я зробила першу, другу, і так це увійшло в звичку. Ціле літо ми нагіпсували багато всіляких штук. От, мені тільки чоловік із дідусем встигали купувати гіпс. Мені дуже сподобалось. Воно кльово то тим, що це рослини, і є якась природня геометрія, є якась біоніка, і ну, тобі лишається просто щось додати, навіть якщо щось не виходить, там воно криве косе, але воно, ну, все одно в цьому є свій шарм, воно мені подобається. 2 роки ми отак от гіпсували, одне літо і друге, потім зробили <laughs> виставку, так називалась виставка «Два літа». От. І ну, дуже багато у всіх людей, хто тільки бачив, у всіх одразу питання, а як це, а як це? От. І мені цікаво було отак от після такого дефіциту уваги людської, коли один малюк, спілкуватися з людьми. Насправді я дуже багато людей зустріла, які цим цікавляться. Деякі роботи попродавались, більшість ми пороздарювали. Вони висять у інтер'єрах, прикрашають.
Виставка «Два літа» стала потужним поштовхом для розвитку творчості Ольги. Зараз дівчина вже не просто мама, яка створює красиві речі вдома. Вона допомагає іншим мамам з дітками відволікатися від буденності й освоювати гіпсову техніку при дитячій академії імені Ейнштейна у межах проекту естетичного розвитку черкащан.
Цей проект, він направлений на те, щоб долучати людей до мистецтва в міру участі кожного. Тобто, очевидно, що не кожен буде митцем і там створювати картини на продаж, але радість самої участі і взагалі творчість – це такий бездонний ресурс для кожної людини. І тому ми намагаємося якісь цікаві практики давати людям, щоб кожен міг взяти, скільки він може, по можливості. Прямо зараз літній проект у нас естетичний розвиток – це заняття для діток. Дітки без мам, дітки з мамами, які займаються раз на тиждень. Вони мають ще музичний розвиток, така у них програма. А дорослі мають естетичний розвиток, це от саме творчість, ліпка, гіпс і малювання.
От, і, скажімо, це такий от літній ресурсний проект, тому що тут немає прив'язки до якоїсь програми, до якихось там, ну, жорсткого відвідування, тому що це літо, ми розуміємо, що люди відпочивають.
В академії всім охочим допомагають опанувати не лише гіпсову техніку, навчають малювати, налаштовувати контакт з дітками та звільнятись від проблем.
У нас є наша постійна група академіків, яка до нас проходила цілий рік, і естетичний модуль – це частина курсу. І оскільки були дітки і дорослі, які, ну, з об'єктивних причин не могли бути всередині самого курсу, вони нас просили, а чи можна просто окремо ходити на окремі заняття? І ми тоді просто подумали, чому б і ні, і виділили це в окремий модуль, тому що людям зручно те, що вони прийшли тільки на це, і якби, ну, є ще такий приємний момент для мам з декількома дітьми, тому що заняття відбуваються паралельно, тому той, хто старший, він працює в одній кімнаті, а молодший з мамою працює. І так вони одночасно відвідують за 2 години і з старшим, і з молодшим заняття. Ну, не приходиться двічі ходити і чекати.
Як зауважують психологи, мистецтво – це своєрідна терапія для людей, які постійно перевтомлені, завантажені роботою і не можуть знайти час для себе. Заняття творчістю є особливо корисним і для молодих мам.
Я просто скільки вже спостерігаю, тут скільки людей приходить, дуже багато молодим мамам і не молодим мамам. Ну, тобто там вже коли там дитина навіть до школи ходить, в них такий стан, що в них є робота, в них є певне таке, як це називається, хелперство. Ну, тобто вони постійно комусь щось допомагають, і ця творчість, вона накоплюється. Хочеться щось робити руками, хочеться. От навіть, ну, ти не знаєш техніки, в тебе немає олівців, там, ти не вмієш вишивати, але от хочеться щось зробити. Ну, і це в них є, і до нас такі приходять. Тут у нас, окрім, це така подія із ліпленням, така велика, от, але ж окрім того, для задоволення ми займаємось геть непрофесійно, просто малюємо. Так само, ну, важко, да, дома зібратись, піти собі купити акрил, сісти і помалювати. Тут це набагато легше, і ти знаєш, що в тебе є певний час, на який ти прийдеш, тебе ніхто не буде смикати, в тебе є твої фарби, в тебе є твоя площина, на якій ти будеш працювати. Ну, це такий певний відпочинок, релакс для себе. Це не тільки мами, є і просто люди, які там хочуть спробувати щось нове. Знаєте, завжди хотів малювати, но мені завжди говорили, що я не вмію, ну і от.
Молода мама Іра прийшла до дитячої академії імені Ейнштейна не просто, щоб опанувати нову техніку, а для того, щоб відпочити від хатніх справ і порелаксувати.
До мистецтва я взагалі відношення прямого не маю, але дуже цим захоплююсь. І все, що можливо творити руками, я все пробую сама. Просто подруга запросила на такий мастерклас, і я вирішила піти просто заради цікавості, спробувати щось нове, до якого в мене ще руки просто не дійшли. Мені дуже сподобалося, виявилося цікаво і на майбутнє корисно.
Найбільше Ірі до вподоби етапи створення виробів з гіпсу.
Процес само собою, а коли бачиш гарний результат, то це якби вдохновляє на подальші якісь творіння, ідеї.
Ви ще вдома не спробували зробити щось подібне?
Ні, в мене маленька дитина, тому часу <laughs> на все не вистачає. Бажання є, але поки з часом. Час обмежений дуже.
Якщо ще будуть якісь такі подібні от проекти, напрями, ви сюди ще прийдете?
Так, да, звісно.
Так. Що б ви могли порадити тим людям, які, можливо, от хочуть щось спробувати нове, але там чи соромляться, чи то в них не вистачає часу, як виокремити от цю годинку-дві?
Мені здається, якщо є бажання, то можна знайти ту хвилинку. Ну, бувають різні форс-мажори, але якщо є велике бажання щось робити, творити, це не лише творчість і мистецтва стосується, а взагалі по житті, то я думаю, кожен знайде той час, хоч трішечки, хоч якось, але зробити те, чого хочеться.
Тож перейдемо до найцікавішого створення листочка з гіпсу. Цю техніку, як каже мисткиня Оля, можна опанувати досить швидко. Головне мати бажання та не боятися забруднити руки гіпсом. Для створення ось такої краси нам потрібний гіпс, вода, пісок, віск, лак та акрилова фарба. Найголовніший елемент – звичайний листок з дерева, але треба, щоб він був фактурним і на ньому було багато прожилків. Гіпс треба розвести з водою, взяти одну частину води і одну частину гіпсу. Якщо ви занадто розвели гіпс або він вийшов загустий, його доведеться викинути і приготувати новий розчин. На робочому місці треба насипати невеличку гірку піску, покласти на неї листочок прожилками догори і насипати зверху на нього приготований гіпс. За контур листочка не виходьте, інакше гіпсова фігурка буде неохайною. Далі почекайте, поки гіпс захолоне, і витягніть листочок. Робіть це обережно, щоб не пошкодити гіпсову ліпнину і, що найважливіше, щоб вона не тріснула. Потім гіпсову фігурку слід натерти воском, його продають у художніх магазинах, та пофарбувати. Яким кольором обирати вам? Головне, не захоплюйтеся змішуванням багатьох барв, бо однотонний виріб виглядатиме краще, а втім, робіть, як підказує вам душа. Після того, як фарба висохла, листочок слід покрити лаком. Ось тепер наш шедевр готовий. Таким способом можна робити різноманітні вироби будь-якого розміру та дизайну. Де ж наша майстриня бере ідеї для своїх робіт?
Це просто підказує природа. Я додаю в свої гіпсові оці пласти якісь певні побутові предмети, там або ножиці, або якісь кульки, або якісь такі дрібнотки, які рукотворні.
Вот. Не знаю, просто воно само. Я дуже реагую на інстинктивному рівні на красиво, на красиво. Я бачу просто якийсь там зіржавілий ключик, він красивий, я його хочу вже десь застосувати. Ну, отак, просто красиво, не красиво, все. <laughs> Більше ідей немає.
Майстер-класи з гіпсової техніки в академії проводять тільки для дорослих, а от на інші заняття приходять мами з малюками. Спільна творчість батьків та дітей – мрія пані Олі.
Зараз я можу сказати, що ми тут організували таку мою певну мрію. Ми починаємо із такої штуки, яка називається спільна творчість. Це коли мама приходить геть з малюком. От в такому стані, в якому вона, ну, знає, що вона психологічно готова, тобто там це може бути гадавасік, це може бути там трьохлітка. І це не те, що мама приводить свою дитину і там спостерігає, як дитинка малює, а це іменно спільна творчість. Коли працює і мама або тато, і малюк, ну, тобто вони тут разом. Да? Навіть нам вдома важко зібратись і сісти просто з дитиною фломіками помалювати. От. А сюди вони приходять на готові заняття. Я готую, в принципі, заняття так, щоб, наприклад, ми малюємо кота. Мама малює маму кота, а малюк малює малюка кота. От. Я просто для себе <laughs> постійно хочу якось проводити час із своїм, якось я хожу, шукаю якесь парне айкідо, якусь парну йогу, ну, щоб це не було окремо від малюка, щоб ми були разом. Але у нас такого дуже мало. В Європі таке є, а у нас такого мало. От. І ми тут реалізували свою мрію, ми зробили оцю сотворчество ось це. Вот. І тут мами з малюками. Коли дитина там 5 років чи 6, і ми бачимо тут, що вона готова для окремих занять, або там каже, там, мама, окей, дякую. Вот. Ну, у нас навіть деякі батьки є, які привели дитину, щоб дитина сама ходила, але вони подивились, їм стало цікаво, вони разом сидять. Ми теж їм видаємо окремий матеріал.
Яким способом і де розвивати свої творчі вміння, вирішувати вам. Головне, щоб мистецтво було в радість. І не забувайте, що всі дорослі у душі залишаються дітьми.
Дорослі – це маленькі діти, там колись в них були. От, і через творчість можна з цією внутрішньою дитиною спілкуватися. Тому навіть деякі люди, вони коли попадають в наше приміщення, у одних людей є запит там, а чому це не дорослий стільчик, а для інших людей сама атмосфера сприяє тому, що він може стати маленьким, сісти на дитячий стільчик, дитячі роботи навколо є, і є відчуття якоїсь лояльності. Тому що не кожна людина готова йти в студію до майстра, тому що це запит на професіоналізм і, ну, є трошки напруга в цьому місці. А так є можливість експерименту, якогось проби пера, скажімо так. Для мене ще, от, як для людини, яка займається психологією, це цікаво тим, що З одного боку, це продукт, а з іншого боку, це точка входу. Тому що якщо, наприклад, людина хоче, в неї там накопичились якісь емоції чи переживання, вона може, ну, таким чином їх проявити, якби так лояльно, м'яко. З іншого боку, можна навпаки війти в цю картину і якусь ситуацію продивитися, тому що це такий як сон, скажімо, як робота сном. Тому, в принципі, кожен вибирає свій варіант, навіщо він це робить. Ну, однозначно, що це ресурс, тому що, ну, це здорово робити щось своїми руками. І оце відчуття творця, ну, от що от я ні з чого можу створити щось, чого не було до цього. Це завжди людство спонукало до якихось звершень. Тому, ну, я думаю, це важливо, і я рада, що я маю напряму до цього відношення і ресурс, щоб це відбувалось, працювало.
Ось наша програма і добігла кінця. Дякуємо, що ці 50 хвилин були з нами. Побачимося з вами рівно за тиждень о цій же порі.